Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, сьогодні дуже хороша, прекрасна, можна сказати, новина для всіх українців. Е, ще більше обвалилася російська нафта, і вона сьогодні коштує вже е, менше сорока дев'яти доларів за барель. Е, це при тому, що е, русські е, хотіли, вірніше, ну, ставили в бюджет і розраховували бюджет е, в нафті по шістдесят дев'ять доларів за барель. І вони це там, типа, ну, шістдесят дев'ять, ну, ми ж понимаем, що буде більше, оно шістдесят дев'ять так, типа, по-бедненькому ставим, там, типа, на минималках, нафта, нефть на минималках у них, да, и, типа, все буде хорошо. І можна хоч сто лет воювати. От, і тут виходить, що щось трошечки не то пальто. Е, і вони хотіли взяти аж майже десять трильйонів, у них так, щоб ми, ми розуміли, сорок два трильйона рублей, рублішек, це весь е, бюджет Російської Федерації. А десять трильйонів е, це е, тільки доходи від е, нафти е, у них були передбачені. Ну, майже десять, там дев'ять з чимсь мільйонів, ой, трильйонів. І щоб ми розуміли, що це е, більше, ніж весь український бюджет. Тобто вони хотіли взяти на нафту. І тут щось не зростається. У них майже три трильйона по першому кварталу, е, це січень, лютий, березень, це без квітня навіть. Більше трьох трильйонів у них е, е, вони не дозбирують податків. Це у них бюджетний, не, не то, що бюджетний дефіцит, це у них недоїмка по доходам. Е, відповідно, не пішли субвенції е, в місцеві бюджети, в бюджети, так скажемо, суб'єктів федерації. І, відповідно, у суб'єктів федерації менше грошей для того, щоб нанімати контрактників. Е, у, на Росіюшки е, найбільше контрактів було підписано за весь час у вересні двадцять четвертого року. тридцять сім тисяч контрактів з Міністерством оборони Російської Федерації підписали. Із них тридцять п'ять тисяч – це російські граждане, дві тисячі – це там всяка друга фігня. От, то для прикладу, в січні місяці це всього двадцять три тисячі контрактів. Кажуть, бо свіжіших даних я не маю, але кажуть, що зараз там в районі двадцяти тисяч, то ще спустились. Фактично, умовно, в якомусь березні-квітні почти вдвічі менше, ніж в вересні двадцять четвертого року.
Звідси питання: а як Російська Федерація збирається е, воювати далі з нами, якщо вони зараз контрактують пушечне м'ясо е, менше, ніж ми їх е, вбиваємо? Ну, тому що навіть якщо скаже, ну, ці дані, що у нас по полтори тисячі в день кладуть, це може там неправдиві дані, там, ну, окей, по-перше, що вони дуже близькі до правди. Чому? Тому що зараз там двойна, тройна перевірка. Друге, це дані, які підтверджують наші західні союзники. Єдине, те, що ми подаємо як вбиті, вони подають як вбиті і поранені. Але умовно, якщо взяти вбитих і покалічених, то все одно полтори тисячі в день, то за тридцять днів це десь там, ну, хай до сорока, хай навіть там менше, да, до сорока тисяч вони втрачають безповоротно, тому що вже ж не, без, ну, інваліди теж уже ж воювати не підуть. Тобто, що ми розуміти мусимо? Що зараз Росія контрактує менше, е, ніж е, е, взагалі-то е, е, втрачає. Це перше, що треба знати. Друге, що треба знати, що в регіони не пішли денежка. А як підписується контракт? Умовно, у них вісімсот тисяч рублей. Щоб ми розуміли, десь вісімдесят шість е, щас рублей – це один долар. Тобто це в районі дев'ять дев'ять триста доларів. Да? Тобто вісімсот тисяч рублей – це з федерального бюджету. Тут проблем нема. Федеральний бюджет передбачено, вони видають, на карточку фактично ці гроші падають зразу, як тільки підписав якийсь там е, їхній Ванюшка е, контракт з Міноборони Російської Федерації. От, а дальше е, чудесні, дальше з місцевих бюджетів е, виплачується друга частина за контракт. І це, наприклад, в городі Герої Москві е, це три мільйона рублей. Десь Самарська область недавно була там теж в лідерах, там три мільйона. Але в основному це два, два з половиною мільйона рублей. Ну, це якби, це теж немалі гроші, тому що, розуміємо, два з половиною мільйона рублей – це ще тридцять тисяч доларів. Да? Тобто, фактично, вони, ну, в різних регіонах федеральні плюс місні бюджети, це десь виходить, вони виплачують від двадцяти п'яти до сорока тисяч доларів за те, що там стань, Ванюшка, мясом, не ходил бы ты, Ванек, во солдаты, да, там типа, а тут наоборот, та сходи ты, Василек, во солдаты. От, і якщо в, в регіони їхні, в суб'єкти федерації приходить менше грошей, то, відповідно, менше е, і буде бажаючих іти е, подихати.
І е, це плюс до того, що да, хтось скаже мені: "Вітя, ну що ти мелиш, у нас теж проблеми з мобілізацією". Так я й кажу, що на Россиюшке всі свистять, всі е, русскоязычные ПСО зводяться до того, що українці все, перестали хотіти воювати, їм скоро фултех, тому що там типа ніхто не хоче мобілізуватися. Ну, у нас мобілізація проблема, це тема якби окремого там, можливо, відео, але і на Россиюшке такі самі проблеми. Скажуть, так у нас же ж проблеми з економікою, страшні проблеми з економікою. У нас сорок відсотків всього бюджету дотують союзники. І як би не хорохорився Зеленський, це не відмінить. Мало того, це на двадцять п'ятий рік у нас, а на двадцять шостий рік у нас понятно, що Трамп не дасть гроші, як при Байдені нам минулого року тільки в бюджет нам нарізали вісімнадцять мільярдів доларів. Тобто без цих грошей. двадцять шостий рік. Тобто на Россиюшки потирають руки, що все, скоро хохликам хана, там, типа, ми там їх там, там роздолбем. От, і Володимир Олександрович надуває щоки, ну, понятно, йому ж перед виборами, йому ж треба піаритися, йому треба вообще казати, що він непобедимый і все у нас хорошо. Не все у нас добре. Але я хочу заспокоїти, що на Росіюшки з економікою все хуже, тому що я думаю, що європейці, я раз не виручить нас Трамп, ну більше дадуть європейці. Е, все одно ж ми в одному човні з європейцями, їм нікуди діватися. А от хто дасть Путіну? І тут увага, і тут приїжджає Сі Цзіньпін. І Путін же ж грозиться, що тут порвет всіх, якщо ми там порушимо його перемир'я, там, умовно, він же три дня хоче, щоб не стріляли, восьме, дев'яте, десяте. Ну, основний день, День Победобесия, Красна площадь, Сі Цзіньпін, щоб позора не було. Е, ну, вже багато хто розказував про те, потрібно, не потрібно стріляти по Красній площаді там, дев'ятого травня. Ну, окей, залишимо це окремою темою. Але а чому приїздить Сі? І усі є дві альтернативи. Перше, сказати, ну от бачите, у Трампа нічого не вийшло, і він никакой замирювач. Ну, хто такий Трамп? От я великий Сі, да, і от зараз, і то есть перша, е, перший варіант, от ми дев'ятого травня дізнаємося, да, але варіантів два. Перший, що Сі Цзіньпін скаже, ну да, наверно, мой друг там Путін е, буде готовий на заморозку, тому що вони ж, ну, Сі Цзіньпіну, наверно, ж цю інформацію, що я знаю, йому ж теж принесли, да, що мобілізаційний потенціал стухає, нафта падає, Росіюшки воювати не за що.
От, і тому такий варіант сказати: о, великий Тра, е, Тра, ой, вернее, Трамп там злидар, а от великий Сі Цзіньпін е, може все-таки е, принести мир у цей світ. І Сі Цзіньпін може сказати: ну, ти, е, Путін, поки там замиряйся, працюй на склади, от, а там, якщо е, піде якась велика заваруха в Південно-Східній Азії, там, умовно, в Тихоокеанському регіоні, от, і Китай зав'яжеться з Сполученими Штатами, то яка роль Російської Федерації? Правильно, допомагати ресурсами Китаю, це перше. І друге, тримати тут Європу, тобто погрожувати Європі або е, почати новий виток ескалації. А поки що ж можна замиритися? Ну, напевне, що можна. От, тобто варіант номер один. Варіант номер два. Путін каже, що цілі С В О не достигнуті, і Сі Цзіньпін киває головою. Що буде значить, що? Що Росія все-таки наважилась, незважаючи на це все, що я розказую, що в них погано з економікою, з мобілізацією, в них взагалі погано все. Але вони наважуються продовжувати війну. І продовження війни, ну, я не знаю, навіщо це Путіну, тобто, ну, ну, понятно, Путін, верніше, неправильно я кажу, понятно, навіщо це Путіну, тому що Путін то знає, що для нього перемога – це відновлення С С С Р. Без захоплення України ніякої С С С Р навіть не мечтай Путін. От, але не зрозуміло, навіщо це Росії як державі. Тобто, ну, хана. Вони ж йдуть, то кожен день війни це вони слабшають. І вони слабшають сильніше, ніж ми. І тому, ну, нелогічно продовжувати війну. От просто нелогічно продовжувати війну. Але, наприклад, він каже, цілі С В О не достигнуті, і значить ми розуміємо, навіщо приїхав Сі. Тобто усі два варіанти. Або сказати, я великий примиритель, або ж сказати, да, Путін прав, хай воює далі. От, але ж тоді Сі Цзіньпін мусить щось Путіну пообіцяти, що, о, типа, воюй, ми поможемо, додавимо, ми дамо ішаков, там, ті скутера, на яких там зараз наступать, лаптей нашьем, там, типа, щоб воювати, тому що ми розуміємо, що Путіну, якщо виходить ще в один рік війни, ну, фактично, умовно, там, до наступної весни, до березня двадцять шостого року, то ще на десять місяців, да? На десять цілих місяців, то на ці десять місяців вже ж треба ж там е- знову ж там скількись там е- на двохмільйонну армію, да, там по чотири пари взуття, там два мільйона та, і, е, е, Термобілизни, комплектів і так далі, і тому подібне. Тобто е, Сі Цзіньпін мусить щось Путіну пообіцяти. Тобто, і ще раз підсумовуючи, я особисто впевнений і хочу вас цим оптимізмом зарядити. У Росії, на Росіюшки, діла ще гірші, ніж у нас. У нас все не, якби, ну, понятно, четвертий рік воюємо. Откуда тут взяться там, типа, бодрячку? У нас все, е, якби не кращим, е, не в кращому вигляді, але З С У твердо тримають фронт. Тил тримається. От, незважаючи на всі зусилля офісних і Зеленського особисто. Е, Україна твер-, тримається твердо. На Росіюшки справи гірші. Тому логічніше всього буде Путіну сказати, ну от дев'ятого травня сказати, все, цілі С В О достигнуті. І сказати це в присутності його лучшого друга Сі Цзіньпіня, який скаже, який всім покаже цією присутністю на Красній площаді, що Росія належить Китаю, що це васал Китаю. Трамп, на тобі дулю. Дивись, ти хотів відірвати Росію від Китаю, нічого не вийде. Ну от, власне, справжня ціль візиту Сі Цзіньпіна в Москву на дев'яте травня під можливі удари Збройних сил України. От, ну і ми розуміємо, що Зеленський так е, натякає, що там, типа, ніхто не в безпеці на Красній площаді, але я думаю, що е, якщо там буде Сі Цзіньпін, все-таки Зеленський не ризикне по Москві вдарить. Зато у нас є дуже багато цікавих цілей десь всяких в Волгоградах, в Єлабугах, Новоросійський порт нас чекає, Кримський мост, ну дуже багато. Севастополь, українське місто, э, но в, почему-то город русской славы, да? Э, от, ну, є куди нам прицілитися. В Ростові штаб Южного федерального округа. Ну, в общем, є у нас по чому стібатися, та там Усть-Луга і так далі. От, друзі, ну, так або інакше ми в п'ятницю все будемо знати. А зараз я хочу вас попросити підписатися на цей YouTube канал. Це дуже важливо, дуже-дуже важливо. Тисніть спонсорство, у мене ютубчик відкрив спонсорство. І взагалі, друзі, давайте так. Е- ми знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна стоїть міцно. Росія не пройде. Е- но пасаран. Тримаємося.